Зараз розповім, щоб тапалапка, як зробити так, щоб тапалапка перестала, ну, не прям сильно липнути і стала хоч трішечки чистіше. Для цього вам треба помити тапалапку під холодною водою. Звичайно, від води тапалапки сильно будуть липкі, але потім вже треба на тапалапку, коли ви її помиєте, треба на неї нанести крем ось тут збоку, ось тут на подушечках і ось тут. І вона потім почекати там 5 чи скільки то хвилин, вона потім, ну, не буде дуже липка. Бо я, коли мила її холодною водою, я думала, що вона відмиється, але вона почала липнути сильно. Я це зробила, і вона просто, дивіться, ну, вона не сильно липне. Вона супер липла, тепер вона просто шикарна.